Майже весь час я там була в пакеті на голові, навіть в камері. В камері за, замазані білою краскою окна, ти там нічого не бачиш, не знаєш, що там на вулиці. Будь-який шорох, будь-який стук в двері я повинна була вдягати того пакета, відвертатися стіною до, обличчям до стіни. Там не можна було сідати або ложитися з шостої ранку до десятої вечора. Треба було стояти або ходити. Якось я втомилася і на декілька хвилин раніше залізла на другий поверх на свою нару, але мене звідтіля просто збросили і били. Там ти чуєш постійно крики і чоловіків, і жінок, котрих катують.
Людмила Гусейнова, яка залишилася разом з чоловіком на окупованій території в Донецькій області, понад місяць провела у сумнозвісній тюрмі «Ізоляція» в Донецьку. Її затримали в дві тисячі дев'ятнадцятому році за доносом мешканців її міста за її проукраїнську позицію. А потім ще понад три роки її тримали в камері Донецького СІЗО разом із кримінальними злочинцями.
Я спала поруч з чужою жінкою, котра там одна хворіла на туберкульоз, там ще якісь захворювання. Ти спиш на одній нарі. Дирка в полу, закрита тряпочкою, то є туалет. І там, ти, ми, ми, там же ти миєшся, там же ти миєш посуд за собою.
У жовтні минулого року Людмилу звільнили в рамках жіночого обміну. Вона приїхала до США разом із бойовою медикинею Анною Олсен з адвокаційною метою. Анна – старша бойова медикиня роти з хіміко-біологічного захисту тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. У квітні минулого року її бригада, яка перебувала в оточенні на заводі Ілліча в Маріуполі та мала майже тисячу поранених, після невдалих спроб прориву здалася в полон. Анна була в ув'язненні в Оленівці, Таганрозі, Курську та в Білгородській області.
Найгірше було в Таганрозі, бо саме в Таганрозі було більше фізичного і морального тиску, і не лише тиску, а ще й тортур.
У США Анна розповідає про системний характер порушень Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими з боку Росії, тортури, відмову наданні медичної допомоги, психологічне знущання, брак харчування.
Якісь прісні каші, які розбавлені звичайною холодною водою з-під крана. Це повна відсутність м'яса, взагалі будь-якого.
Обидві жінки говорять, що бранкам не легше за чоловіків, б'ють їх не менше. Олсен також каже, що в російських тюрмах жінкам не лише не надають засобів гігієни, а часто й не дають можливості помитися.
Для них є нормальним не водити військовополонених купатися більше місяця.
Навіть на ті три хвилини під холодною водою для них то є нормальним.
Людмила Гусейнова розповідає, що за понад три роки в неї не було жодного побачення з рідними. Інша жінка, з якою вона була в одній камері, Ольга Мелещенко, на той момент три роки не бачила своєї дитини. Ольгу звинуватили у шпигунстві.
Але на самому ділі вона просто лайкнула щось на підтримку України в інтернеті. І таких випадків дуже багато, і таких мам там дуже багато. Жінок б'ють також, як і чоловіків. Але з жінкою можна зробити насилля. І це стається там. Жінки важче пережити психологічно все це, бо там залишилися діти. І так, як у цих жінок серця болять, як вони воють ночами за своїми дітьми, той вой страшніше, ніж крики від катувань.
Таким чином, каже Людмила, росіяни хочуть залякати, знищити опір українців. Особливо жорстокість персоналу в'язниць Анна Олсен пояснює їхнім нерозумінням українців та впливом російської пропаганди.
Вони не розуміють, як можна так сильно е, кохати свою країну, що е, зараз військовослужбовці стоять не на життя, а на смерть. Вон, для них це є нонсенсом. Але я вам скажу так, у них дуже сильна пропаганда. Е, у них по телевізору тут е, дійсно просто є сюжети, де розповідають про те, як ми можемо їсти немовлят, як ми там е, знущаємося над їхніми військовослужбовцями.
У США жінки закликають створити спеціальний механізм для звільнення з російського полону цивільних.
За Женевською конвенцією військовослужбовці обмінюють на військовослужбовців, але немає ніяких механізмів для обміну цивільних, які також знаходяться в полоні.
Зробіть ці механізми, допоможіть нам звільнити цивільних і жінок, і чоловіків, котрих там досить багато. Там є люди, котрі утримуються по три, по чотири, по п'ять років. А є вже з початку повномасштабного вторгнення багато цивільних, котрі не пройшли фільтраційні так звані лагері, лагеря. Їх також там утримують. Їх треба звільняти.
За даними української влади, на кінець минулого року в російському полоні перебувало три тисячі чотириста українських громадян, сорок відсотків з них – цивільні особи. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.